Всім привіт, це Юля, ріелтор в Чикаго та його передмістях. Сьогодні дивимось квартиру дуже бюджетну, а, яка коштує сто шістдесят шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, а, дві спальні, і була побудована це взагалі будівля в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І ми з вами в районі Ірвінг Парк. Зараз будемо хай, дивитися з вами, що можна купити за ці кошти бюджетного в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мені що подобається, що тут є приватний вхід, немає як такого під'їзду. І це у нас зустрічає відразу з дверей. Е, я б сказала, досить відкрите планування, при тому, що е, сама квартира є невеликою. І тут відразу можна диван поставити, телевізор. Тут у нас кондиціонер такого типу, це опалення і кухня. Дуже все зручно, навіть компактно. Я б сказала, така, такий маленький dishwasher, посудомийка, холодильник. Як для першого житла, перша інвестиція. Вважаю, що треба з чогось починати, тому а, навіть такий варіант невеликий, він є досить крутий. Далі в нас тут є ось шафа, де можна вішати верхній одяг. Підлога, до речі, дерев'яна. І тут є така комірчина з поличками. Далі ванна кімната. Тут ще має бути десь світло. О, і витяжка. Така ванна кімната. З плиткою дуже нетипово для американських ремонтів. Чи в загальному, ну, я знаю, що для когось хтось може сказати, які тут ремонти, їх взагалі немає, але чесно, цей стан цієї квартири досить навіть а, непоганий. Тут навіть щотчик новий, що рідкість звичай, поки воно <laughs> не потребує заміни, його ніхто не буде трогати. Далі, перша кімнатка. Такий варіант потім може слугувати інвестицією. Тут можна здавати в рент, при тому, що тут є асоціація. Такий у нас клозет. Двері теж круті, не такі, знаєте, які можна вибити одним <laughs> торком тільки. І друга кімната трішки більша, головна, і теж така шафа, купе по-американськи. Мені подобається, що тут дійсно гарні, гарні двері. Таким чином це виглядає. Пралка тут внизу для кожного. Зараз ми ще підемо подивимось.
І отакий варіант можна придбати за нижче, ніж сто сімдесят тисяч доларів. І так, тепер ідемо з вами донизу, подивимося, де пралки. Тут, до речі, від цього комплексу є парковка для трьох автівок, але, на жаль, для <laughs> цієї квартири, бачите, тут багато квартир не входить. Пралка тут, ось таким чином виглядає, і також є storage, що дуже є зручним. Можна якісь свої речі ховати. І на весь комплекс одна пралка і дві сушки. А ні, дві пралки і дві сушки. Ну що, дякую, що додивились це відео до кінця. Хотілося мені показати вам огляд бюджетної квартири в Чикаго. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте лайк. А ми з вами зустрінемось в наступних оглядах. Bye!